Як закінчиться невизначеність, що є між вами? Вочевидь, це розклад для тих, хто зараз в напружених стосунках. Давайте подивимося спочатку, хто ваш партнер. Якщо не ваш, не тягніть. За вашим ідіть до мене за номером в шапочці профілю. Людина сильна і морально, і фізично, до речі, гарна фізично. Подобається оточуючим, але така риса є, що холодно проявляє свої емоції. Тобто це не той чоловік або жінка, хто любить обіймашки, тим більш на людях, все дуже стримано, тако прохолодне таке, знаєте. Ну, то добре. Чим закінчиться ваша невизначеність? Ох, не дуже вона гарно хоче закінчуватися, тому що і ви, і партнер втомлені від цих стосунків. І зараз все буде поставлено на паузу для того, щоб передивитися, переоцінити і зрозуміти важливість один для одного, необхідність взагалі цих стосунків. На жаль, так. Якщо не ваш розклад, не тягніть і не засмучуйтеся. З вами була Taro Aurelius, від вас подобаєчка.